Доброго дня, мої шановні учні сьомого класу. Ми продовжуємо наше заняття. І зараз ми будемо з вами проходити таке завдання і пізнаємо, який народний одяг мають українці. Це дуже цікаве заняття, і зараз я буду вам показувати інтересне завдання, але для цього я підготуюся, щоб ви також мене бачили, а я могла вас показувати на своєму е, пристрої, вас бачити також. І так, переходимо. Я для вас підготувала таку презентацію за темою «Український народний костюм. Незбагненна краса на власному тілі». Ми з вами вже навчилися і пізнали, яка, як, як виглядає українська хата, які розписи на декоративно-прикладному мистецтві ми з вами вже знаємо. Пам'ятаєте, як ми з вами розписували куманець у вигляді, у вигляді, у вигляді пев, певника, півника, перепрошую. І зараз ми з вами дізнаємося, як виглядає український народний костюм. Натільний одяг – це сорочка, чоловіча і жіноча. Цей одяг носили ще наші пращури у період існування Київської Русі. <clears throat> Зараз ми бачимо, який одяг носили жінки. Це стегновий поясний одяг. Для жінок це була запаска, фартух і плахта. А стегновий поясний одяг для чоловіка – це були штани. Вузькі, ось бачите, ось такі вузькі білі – це гачі, або широкі – це шаровари. Нагрудний жіночий одяг – це безрукавка або керсетка, ось так виглядає, кептар, лейбик, Вузький одяг, ой, перепрошую, верхній одяг, це має таку назву: гуня, гуля, сві, свита, кожух або жупан. Обов'язковий аксесуар і у жінок, і у чоловіків – це пояс, крайка або кушак. Головний убір жіночий – це очіпок, як бачите на лівому, на лівої світлині очіпок, хустина на правої світлини або вінок, яка є світлиною у центрі. Чоловічий головний убір – це смушева шапка, ось це перша, магерка, оце друга, капелюх, оце третя, і бриль. Всі назви мають походження від різних регіонів України. Взуття, чоловічі, шкіряні чоботи. Це постоли, ось те, ось, ось це на лівому боку, личаки і жіночі сяпниці, ось це на правому боку. Прикраси жіночі – це коралі, дукачі – це такі монети, і згарди, то такі буси або такі хрестики. Ось все, що я хотіла вам показати. І на цьому ми з вами завершуємо нашу роботу. І хочу вам пригадати, що на наступна, наш, на наступній нашій зустрічі ми з вами зробимо, розфарбуємо малюнок жіночого та чоловічого одягу. Я підготую для вас цей майстер-клас. <coughs> Перепрошую. До побачення.